Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо проходити Dead Space. Я відверто не пам'ятаю, на чому ми зупинились, бо проминуло, якщо не помиляюсь, близько 2 днів з останньої серії і запису, саме так. Тому перед початком цього відео поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, щоб це відео набрало більше переглядів, ну і з бажанням можете підтримати канал фінансово, саме так. Так, куди нам необхідно? Окей, сюди, про що я взагалі хотів поговорити? Я не дуже пам'ятаю, що вперше відбулося. Я почитав коментарі про прекрасні теорії, чому армія, так, ну, так мовити, ці солдати були так швидко розбиті. Окей, а чому вони були так швидко розбиті? Одна з теорій це було боже. Це було в тому, що вони були в стазисі, я не знаю, чому в мене язик зараз так заплітається, ніби я п'яний або щось таке. Я абсолютно тверезий. Так. Гаразд. Мені сюди, але я хочу... А куди тоді цей чоловік зник? Він ж пробігав тут. Гаразд. Ще, я не знаю, мені здається, рано чи пізно з такими приколами я забороню російську, типу, в коментарях. Ну, типу, просто поставлю фільтр, щоб не було тих російських літер. Тому що це так прикольно, коли тобі в коментарі пишуть якісь генії російської по типу «Вау, в тебе такий прикольний канал» і так далі, а не бажаєш нас купити прию рекламу і так далі. Ну, це просто, це діагноз. Чувака шукати клієнтів в коментарях. Ну і... так. Тут. І, до речі, зазвичай завжди такі коментарі були російською чомусь. Ну, типу, українською жодного разу мені такого не писали. Хоча я не розумію, типу, мені здається, ну, в них цільова аудиторія має бути не українська в такому випадку. Так. Ага. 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 Клас. Геній. Ну, я це виріжу. Гаразд, типу, як я зрозумів, я правильно все зробив, треба було ось цю штуку, типу, з двох сторін, ось так її катуляти і так далі, і знищувати ось ці, так би мовити, сфери, чи як їх ще назвати, і коли ти їх всі знищуєш, то зупиняється ця штука, і... О, дякую.
Engine power failure.
Збіг живлення двигуна. Ой.
Is that it?
Це ти? Ти його дістав?
You got it?
Ти його дістав, це те, що потрібно.
Oh my god. You got it!
Тягни його на пасажирську палубу.
That's the piece we need. Get to the crew deck.
Так має бути. Знаєте, мене трохи лякає ця вся руйнація. Але чекай, ну якщо я не помиляюсь, ми ще мали з Айзеком зустрітися же ж. Бля. Ха. Айзеком. Ми мали зустрітися з Гемондом. Я трішки переплутав себе з нашим афроамериканським другом. О, привіт, Гемонд! Айзеку, сюди, я шукав тебе, але мій передавач вимкнувся. Схоже, ти знайшов сингуляторний конвертер, це наш квиток додому, тягни його до човника. Мене не... Єп... Ні! Ні, ні, ні! Чекай, о, чорт! Та диви, ну йому треба.
Lockdown initiated.
Запуск блокування. Стоп! Модуль! Бля, вставай! Так. Нарешті. Мені хто-небудь пояснить, що це було і хто це взагалі такий, тому що
Lockdown lifted.
I just lost all of Hammond's vitals.
у мене зник сигнал від Гемонда, він живий, а зразу, тепер залишився тільки ми Айзеку.
Is he dead? It's just us now, Isaac.
Тобто весь ще час вона мала від нього сигнал? Окей, суть в чому? Хотів сказати, що це було таке і чому воно мене ваншотило? В чому прикол? Я кілька разів перегравав, тому що воно мене просто-напросто бере ваншотає. Типу, воно мені не давало жодного шансу на помилку. Жоден пропущений удар. Будь-який удар, який я від цієї істоти пропускаю, відправляє мене зразу в нокаут. Ну як нокаут. Вдвійню, так би мовити. Робить вдвічі більшу кількість мене. Ну, ви зрозуміли мій прекрасний жарт, звісно.
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
Увага, критична поломка в паливному відсіку. Негайно покиньте корабель.
Evacuate the vessel immediately.
Та я розумію, що тут все валиться. О, клас. Ну, зате некроморфів буде менше. Так, ну і звісно, шкода, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
Я це зрозумів.
Evacuate the vessel immediately.
Шкода Гемонда, тому що він доволі довго допомагав нам. І мені здається, все-таки та дівчина, я забув, як її ім'я вже. Реально, як її звати? Ліфт у валячому кораблі.
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
Це така надійна ідея. Я забув, як її ім'я, яка нам допомагає зараз.
Evacuate the vessel immediately.
Ну, типу, яка говорить і так далі, і по зв'язку чисто. Мені здається, враховуючи те, що цей корабель був заради знищення нас, мені здається, вона якраз таки глушила сигнал Гемонда.
Warning, catastrophic failure of fuel containment.
І не дарма вона піддавала всі речі, про які він говорив, сумніву.
Evacuate the vessel immediately.
Мені здається. Ну, гаразд. Я зрозумів, мені не туди, мені сюди. Давай я просто добіжу. Ну, до речі, мені здається, в такому середовищі точно не буде некроморфів ніяк. Окей, куди? Я нічого не Угу. Так, тихо. Окей. Мені здається, таки це вона, так би мовити, вже сигнал, тому що, ну, дивіться. Про Гемонда, так би мовити, про те, що він живий, вона дізналася. Ой, може, не про те, що він помер. Тобто вона могла і раніше дізнатися, що він живий. І сказати нам про це.
Exiting zero gravity.
Ну, в принципі, логічно. Що я не розумію, чому тут значок радіації.
Exiting vacuum.
А! Але я їх викинув вже в космос, саме так. Ті маленькі ядерця. До речі, цікаво, що це з... Бляха. Я тільки хотів почати монолог. Окей. Цікаво, що це взагалі за оце? Ну, типу, це якісь дивні штуки, якась дивна обшивка корабля. О. <laughs> Відеокарта нова. <laughs> З двома кулерами, клас. Що це вентиляція? Окей, і це кінець всього цього розділу. А мене, до речі, цікаво, в мене є вузли взагалі? Так, в мене є один вузол, я можу дати на гвинтівку, вийти ось сюди. Потім виходжу ось сюди і прокачую на шкоду. Це буде наша спільна перемога. Саме так. І йдемо до шлюпки, до човника. І, в принципі, на цьому можемо закінчувати там. <laughs> Главу ми пройшли. Хоча... Це так. Окей.
Isaac, I've located the shuttle Hammond found.
Я виявив човник, про який казав Гемонд. Зараза, його процесор не відповідає, це погано. Хтось вийняв навігаційні карти.
No good. That shuttle's brain dead.
Їх всього три, вони розкидані по всій палубі.
Someone removed the navigation cards.
Я
God knows why. There's 3 of them scattered around the deck.
відправлю тобі координати, я не зможу звідси відкрити двері.
I'm downloading their locations.
Тобі потрібен ключ техкоманди. Якщо знайдеш всі запчастини, ми зможемо запустити його.
I can't access the doors from here, so you'll need a crew key. If you can find those parts, I think we can Get that shuttle operational again.
Кукі? Чекай, вона сказала cookie? Ну, я як і знаю, cookie це на тому, на американському англійському це печення. Бо в британській англійській це biscuit. Ну, печення це biscuit. Типу, бісквіти, але так. Ну, мене зрозуміло, в принципі. Я взагалі, до речі, бачив. А, ну тут дуже все позитивно. Я бачив, по-моєму, якесь відео, там, де, типу, три чувака, один, чи то один був, я не знаю, типу, говорили спершу, типу, американська англійська, потім британська англійська і потім австралійська. Там, до речі, були деякі відмінності, якщо я не помиляюсь. А, що ж таке, в британській англійській, типу, черга це queue. Та, ну, воно, типу, quickly, ну, воно просто читається як queue, але пишеться зовсім по-іншому. В американській англійській це line, а австралійською я вже не читав. Хто розшифрує ось це все, на що я зараз дивлюся, от той буде котиком. Бо мені дуже цікаво, що тут написано, а самому це все ні. Або можете не розшифровувати. Ну, але якщо розшифруєте це все, це буде дуже прикольно. Скільки тут надписів? Це типу сидіти кожен прям <laughs> розшифровувати. Ну, за бажанням. Хто захоче в коментарях, розшифруйте, будь ласка. Хоч якусь частинку. Мені буде дуже цікаво почитати. Окей. Мені взагалі цікаво, якщо, ну, це теорії писали люди, мені здається. Тому що, ну, мені здається, ці некроморфи не вміють писати. Окей, я поки продамся в крамниці і так далі. Моя колекція аптечок поповнена. Пам-па-пам. Ну і ще, до речі, колекція стажних батарей і батарей для різака. Боже, я не знаю, я просто надзвичайно рідко використовую, тому що інколи він занадто ефективний. Що воно мене не А! Окей, я просто подумав, що воно може придавити. Так. Об'єднавшись, ми піднімемось, юнітологія, нова надія або чергова афера. Керрі, бла-бла. Потрібно провести останні 200 років у глухій марсіанській колонії, щоб пропустити народження і встановлення юнітології дуже розвиненого релігійного впливу за всю історію людства. Бла-бла. Ну і те, що, в принципі, да. Церква юнітології нараховує мільйони послідовників, серед яких безліч впливових фігур світу, політики та бізнесу. Її активи становить 78 мільярдів доларів у цінних паперах транспланетних корпорацій, а сама церква володіє двома найбільшими фінансовими структурами Землі. Не вимовлю. Займав відомого культу юнітологія Дякую. Добраніч. Впливово та офіційно визнаною релігію. Деякі аспекти цього часу загальновідомі. 200 років тому Майкл Атман, професор антропології, привселюдно обвинуватив владу землі в змові з метою приховати найбільшу зі знахідок людства, артефакт, або як його ще називають, обеліск, який був створений поза всяким сумнівом іншопланетною цивілізацією. Що влада одразу поспішили оголосити Атмана божевільним. Його заява породила сумніви в серцях деяких людей. Загадкова смерть Атмана тільки підігріє суспільний інтерес до фігури і заяв професорів. Боже, скільки тут читати? Юнітологи щиро вважають, що обеліск містить якийсь код, що дозволить нам перейти на новий щабель еволюції та досягти раю. Проблема в тому, що спершу доведеться померти. Клас! Мені подобається. Вони заявляють, що уряд сховав обеліск і засекретив всю інформацію про цю знахідку. Добре, так. У тому числі і результати наукових досліджень, поширившись по всіх людських світах, юнітологи проповідують догмати про мученицьку смерть Атмана і про те, що прийде день, коли з небес спуститься сам Бог і забере нас усіх у свій світ, давши життя після смерті. Все це звучить безвинно, якби не ряд деяких дуже сумнівних моментів. Усі парафіяни юнітологічної церкви поділяються на ранги. Про це не кажуть відкрито, а критики вважають, що існує як мінімум три різні ієрархічні ранги, які стоять над звичайним присвяченим. Чим вище ранг юнітолога... Чому я так позіхаю, боже? Тим більше в секреті відкриває перед ним церква, яка як-не-як важко здогадатися отримує всі фінанси звичайного парафіянина. Думаєте, попри це зі своїми заощадженнями це все, що можна втратити? Приготуйтесь, церква також жадає від своїх парафіян, що вони заповіли культу власні тіла після смерті. Навіщо? Що юнітологи будуть робити із трупами? На жаль, це невідомо, і будь-які спроби проникнути у внутрішнє коло лідерів культу закінчаться провалом. Хоча навіть не знаю, наскільки нам сподобалась правдива відповідь з огляду на основний догмат юнітологів – переродження через трансформацію. О, нарешті. Ходять чутки, що церква фінансує власну суднобудівну компанію. Хтось навіть стверджує, що бачив флот юнітологів, який складається з величезних кораблів мавзолеїв. Можливо, це не просто здогадки, хоча ніяких документальних підтверджень їм виявити не вдалося. Ага. Ну, це трошки пролило світло на саму гру. На все, що тут відбувається. Ну, в принципі, дуже вдячний за це. Хоча, якщо б я це знайшов би трошки раніше, було б трохи краще, знаєте? Як на початку гри. А цікаво, а тут що?
Ні, я чисто з цікавості. А. Все, що з цікавості не зайду сюди, клас. Могли, до речі, зразу просто закрити, щоб я не ходив просто так дарма. Ну, до речі, червоний килим доволі виглядає пафосно. Бля. Ти хто?
What do you cling to when all must seem so utterly hopeless around you?
Кому ви молитесь, коли все здається безнадійним? Ось лікар Крос вірила по-справжньому. Тепер вона чекає своєї трансформації, народження.
Dr. Cross was a She had faith.
А ви готові, містер Темпл?
And now she awaits her transformation, her rebirth.
А, чекай. А! Це я їхні ті.
Are you ready to ascend, Mr. Temple?
А, я їхні ті, як їх, штуки знаходив.
Of course you are. Have no fear. You will play your parts.
Чому я. Ну, тут інколи така жахлива система, що ти не можеш нічого здіяти.
Witness the conviction of a true believer!
Звичайно, що готові, не варто боятися, зіграйте свою роль, побачите, каяття віруючого, вони готові, візьміть їх, поглиньте їх. Ютуб не бань.
They are ready.
Чувак, ти наступний.
Take them. Embrace them!
Чекай, я зараз до тебе доберусь. Блять, ну що за чортівня, яке чекайте? А де він? Ну, типу, ну блін, були, жили собі чоловік та дружина. Стоп. Ніби ні, чекай, ніби хлопець і дівчина, якщо я не помиляюсь. Ну, типу, блін, я ж їхні записи читав, мені було цікаво послухати, а він. Ех, треба його вбити. <clears throat> Хоча, до речі, боже, знов написи. Ну, то за бажанням хтось в коментарях може перекласти. Якщо комусь не важко. Хоча б лепту якусь невеличку. Я не розумію одного, як він не здох. О, привіт! Давно не бачились. І що ти зробиш мені? І що, і що, і що? І що? Тобто. Так як я розумію, він і його дівчина. Клас. Я, на жаль, не зміг нічого зробити. Ну, не знаю, мені інколи це так собі, коли ти не можеш прям вплинути на сюжет, хоча б щось зробити, щоб змінити його. Окей, мені треба необхідно піднятися загалом на ліфті, тому, в принципі, в мене немає вибору. А! Опуститись! До ось цієї чортівні. Давай.
Ні, йди до біса. Все, я наверх. Побачимось на тому боці кордону. На тому боці життя. Де-небудь в районі Вінниці там. Хвилинка моїх прекрасних співів. Стоп, що? Якого біса? А то як? Добрий день! Давай, згинь! У, тикайся! Що? Добре, добре. Угу. Кайф. Мені дуже подобається цей монстр, який просто бере і розпадається на шматочки. Він такий, знаєте, як сказати, не бісючий і не небезпечний. Як я розумію, в мене нема вибору. Чому я себе почуваю росіянином? Стоп, стоп, давай. Давай. Ти можеш встати і зупинити? Гаразд, мені треба не спускатися, як я розумію. Я думав, тут мене прямо хтось чекати Піднімайся! Бляха! Давай! Ненавижу вас. Давай! Просто піднімаємось. Так. Аптечка. По аптечкам жопа. Де? Давай, піднімайся. Та чого ти духаєш, як туберкульозна якась чайка? Дохаєш, клас. Моя українська мова. Божественна. Моя добре знати українська. <laughs> Саме так. Стоп, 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 стоп! Хто ж у вас живий? Вже ніхто. Я чую. Лишенько мені. Ну, вибору нема. Спати.
Все, лікуємось. Окей. Я ніби всіх перебив, я полікувався. Дякую тобі. До речі, якщо б... Блін, це доволі спірна ситуація, мені якраз трохи аптечок забракло. Якийсь момент, але, в принципі, зараз все нормально. Я не знаю, що мені робити з кредитом. Я не знаю, де мені отримати. Чекай, в мене зараз четвертий костюм. Ніби, якщо я не помиляюсь, їх 6 рівнів. То. Чувак, таки. До біса. Їх, якщо я не помиляюсь, 6 рівнів. І ще є додатковий за проходження гри. А, до речі, я можу, в принципі, на прямій трансляції якісь пройти гру заново. <laughs> Чисто в тому костюмчику. Та. Це буде... До речі, не. <gasps> Бляха. Давай я тобі поможу. Чувак. Все, не мучся. Яке я завдання виконав? А, що я взагалі зробив? Часто я навіть не маю уявлення, що я зробив, але гаразд. Повертаємось назад.
Mr.
Бляха!
Clark, I really must speak with you.
Містер Кларк, нам справді необхідно поговорити, я поруч із вами, і я знаю, ви хочете мене...
I'm very close to your position, and I know you want to hear what I have to say.
Я можу все пояснити, я знаю, що відбувається.
I can explain all this. What happened? When you have the nav cards, I'll let you into the security station.
Давай. Заберіть навігаційні карти, і я впущу вас на пост охорони. Нам є що поговорити, поспішайте.
We must talk. Hurry.
Ну, та я поспішаю до наступного збереження. Окей. Що? Тікай, тікай, вбік, вбік. Стоп. Чувак. Так, стоп. Давай, лікуйся. Нам необхідно ще використати стазис модуль і... А. Кількість моїх припасів мене не радує особисто. Блять. А не може мені якусь вибухівку, ні? Або... Пам. А ну, чекай. Так, в принципі, по вистрілу. Бляха. Стоп. А, ті істоти, типу, незалежні, та? Ну, нічого, я поможу. А це типу.
Клас. Во. А чекайте, будь ласка, шановний абонент. Я з радістю заберу ваш лут, в якості жертви, і в мене нема набоїв. Ну це чисто якби. О, туалет. А в туалеті, якщо не помиляюсь. Вау. Він чистий. Без трупів навіть. На диво. Моє, я питаю, якийсь туалет зайшов, десь за початку гри там взагалі була жопа. А. Ну трошки є, знаєте, беру, трошки. Ну це ж вже добре, це прибиральники працюють, як на мене. Хоча цей зал треба було б трошки прибрати їм, як на мене. То жахіття якесь в залі твориться, знаєте? Брудно, не прибрано, жах. Окей, а це що таке? Ну це типу ліки. Дякую, я з радістю заберу ваші аптечки. Хто? Значить, ніхто. <laughs> Ну а що? Це туалет? Так, це туалет, чоловічий, це. Я тобі не довіряю. Ти живий. Ти мертвий. Я просто питаю, раз так підійшов до некроморфа, він трошки виявився живим. А, до речі, я тепер не зустрічаю таких самих некроморфів, як на початку. Тобто, з часом вони еволюціонують, ну, типу, стають ось такими, іншими і так далі. Чи що? Бо я тепер не зустрічаю простих некроморфів, тільки таких якихось прокачаних і так далі.
The life support system in Fleet Block B has been shut down.
Система забезпечення спального блоку вимкнена.
You'll have to find an override nearby to get through the door.
Тут повинен бути важіль відкривати двері. Прочитав зараз прекрасно. Ось. Зберігалка. З радістю збережусь у цьому прекрасному місці. І тому, в принципі, ми можемо закінчувати. Тому ми будемо, в принципі, закінчувати. Так, в мене язик заплітається вже. Тому до нових зустрічей, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте серед друзів. Ну і можете підтримати канал фінансово за бажанням. Ну і якщо ви напишете коментар, то це відео збере більше переглядів. До нових зустрічей. Саме так.